Ефективне лікування для маленьких пацієнтів. Нове відділення реабілітації та відновного лікування відкрили у міській дитячій клінічній лікарні. Тут надаватимуть медичну допомогу дітям із порушеннями нервової системи та опорно-рухового апарату.
У нас є лікарі-реабілітологи, які приймають дитину, оглядають її і дають рекомендації, що їй потрібно проводити. У нас є 4 масажисти, які роблять діткам масажі, проводять лікувальну фізкультурну і різні ергопроцедури, навчання навичок цих діток, які потребують.
У нових сучасних кабінетах приймають юних пацієнтів досвідчені й грамотні масажисти, лікарі-ортопеди та реабілітологи. Фахівці кажуть, через онлайн-навчання школярі все частіше потребують допомоги медиків.
В більшості навіть в дітей там шкільного віку, особливо там першачки і на початкова школа, отам багато ортопедичних захворювань, тобто всяких сколіозів, порушень постави, деформації за рахунок важких рюкзаків. І тепер останніх оці кілька років, відколи пандемія, війна, за рахунок навчання онлайн. Сидять за партами, як хочуть, не за партами, вдома, за комп'ютерами.
За день у відділенні можуть пройти комплексне обстеження або ж процедури лікування та реабілітації близько півсотні дітей. Тут, крім маніпуляційних кабінетів, також є басейн і спортивна зала. Усе це міська дитяча лікарня змогла облаштувати завдяки проєкту Європейського Союзу «Україна-Румунія».
У 2020 році ми виграли оці грантові кошти Україна-Румунія, проект «Альтера», який передбачає якраз альтернативну медицину дітям із захворюванням нервової системи та опорно-рухового апарату. Працює мультидисциплінарна команда в проєкті, до складу якої входять реабілітологи, лікарі, фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, лікарі-педіатри. Насправді команда у нас молода, спеціалісти всі ніби в принципі молоді, але дуже грамотні, оскільки вони мають досвід роботи за кордоном. І наразі цей проект запрацював у нас уже в повну цього року. Єдине, що просто ми доєднали вже ці проведені ремонтні роботи.
Невдовзі у кабінетах відділення реабілітації та відновного лікування з'явиться сучасне медичне обладнання. Його також закупили у межах проєкту «Україна-Румунія». Вікторія Богдан, Ольга Цьома, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.